Короче, судя по запаху, я вже чувствую, що це якийсь трактор, да? Така машинка на повному приводі, ти мене куди? В Карпати повезеш чи що? <laughs>
Ти подивився Audi A шість. Класичний дизайн Audi.
Льох, стоп, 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 дивись. В прошлый раз ми знімали Каєн. Сейчас аудюху дизельну. Завтра ти що привезеш? Я не знаю. Стару Окташу на один і вісім і будеш казати, це, бля, еталон.
Е, дядя, не надо. А стара Окташа на один вісім турбо, це, до речі, блін, дуже прикольна машина.
Да, понятно.
Audi A шість, дизель, класичний дизайн, вже років двадцять мінімум, це класичний дизайн вважається Audi.
Ну да, він що з двохтисячного, що дві тисячі п'ятнадцятого.
Ну, поєднання цих кольорів, скажімо так, всього іншого.
Да, класно.
Але насправді, блін, це найпотужніший дизельний двигун, який встановлювався на Audi A шість, це сьоме покоління.
Ти так розкажеш, будто це РС-ка якась.
На цій машині встановлена трансмісія від Audi R S. R S шість це сьомий, майже така ж сама. І ця машина це не просто там якийсь тюнінг, там Stage один, Stage два. Тут ми зробили доопрацювання паливної системи. Ми дуже багато чого зробили. У нас сталася, боже мой, невеличка аварія, у нас вибухнула паливна система. Але про це і про все інше ми зараз разом з Максом вас познайомимо обов'язково в цьому випуску.
Випуску про трактор.
<laughs> Погнали!
Що, Льоха, по внешечке, да, у нас? Смотри, чим вона відрізняється для мене? Обична A шість.
Я хочу одразу сказати, що Audi A шість, ну для мене це як гольф, це гольф, наприклад. Я не знаю, телефон – це телефон.
A шість це A шість.
Дивитись на Audi A шість і розповідати, вау, вона така утонченна, там все інше, ну я не можу.
У нього внутрянка клас.
Це, знаєш, це як еталон, це як ось Audi A шість і все. <laughs> Типу, блін.
Угу, ну так.
Тут можна сказати про комплектацію, про дизайн, тобто чорний класичний колір з хромом, інкрустацією.
Це не чорний, подивись, вона якась коричнева.
Це у нас не просто Audi A шість, це у нас C сім до фейсліфт, яка у нас йде Allroad. Allroad, хто не знає, це спецкомплектація від Audi. Машина більше підготовлена під, ну, під саме оффроуд.
Ну да, вона, дивіться, ми її підняли.
Тобто,
Оце iPhone п'ятнадцять, і їх, в принципі, тут два. Це ми її підняли по максимуму.
і про що це нам каже? Що машина підготовлена по підвісці, кліренс в неї трошечки більше є. У машинах Audi Allroad зазвичай більш потужні двигуни встановлюють, якісь великі ві шість зазвичай там завжди є.
Allroad є не тільки A шість, є А чотири, там потрібно подивитися, можливо, ще щось є. І так, конкретно ця машина, яка у нас тут стоїть. Дизайн рішоточок на Audi A шість мільйон мільярд. Можна від rs шість вставити, можна будь-що завгодно, це знову ж таки класичний дизайн Audi. Бампер, інкрустації, юбки, які в нас встановлені, це все обвес Allroad у нас.
Індивідуально для Allroad, і все.
Так, оптика, це в нас максимальна ледова матрична оптика, яка встановлена. Тобто, коли в нас гольф, там не так багато опцій.
Ну, опять же, це ж вона на дуже класній комплектації. Була б якась бічова, були б фари другі, правильно?
Да, до речі, власник цієї машини, він саме шукав правильну машину, він три літра бітурбодизель шукав, про який ми трошечки пізніше порозмовляємо обов'язково.
Вона на пневмі.
Вона на пневмі, тобто тут комплектація, тут gangbang у нас музон насправді встановлений.
Я потім зараз скажу. <laughs>
<laughs> Потім, да, окремо. У нас на даху встановлений бокс від тюля, це в нас зроблено для транспортування, певний дизайн.
Ну, це сімейна велика машина.
Да, да, про це ми зараз ще детальніше порозмовляємо.
Тому...
Гальмівна система передня була встановлена, зараз не можу точно сказати, від якої машини, але в нас вісім поршнів. Тобто, як вже ми з тобою розмовляли, Audi R S три, гальмівна система від ар вісім, чотири колодки на один супорт, трошечки незручно, трошечки дорого, але виглядає максимально бомбезно і працює, працює.
Ні, класно. Але задні могли б хоча б покрасити в колір, бо це було б...
Тому що задні вони залишилися завод, наскільки я розумію.
Да, ну хоч...
Покажи зараз, наскільки великі у нас.
Ще тут, а ти думаєш, що ззаді він ще? Ще більше.
Ой.
Ні, ну от. Ну, коротше, десь двадцять п'ять до тридцяти. Ну, я думаю, двадцять п'ять сантиметрів десь так.
Ну, великі насправді. Тобто, ну, і від,
Ні, двадцять п'ять сантиметрів це великі, да.
ну, і від себе хочу сказати, що насправді ті люди, які не готові купляти, наприклад, СУВ, і люди, які вже їм не вистачає десь кліренсу, там трошечки оффроуд, ось такі легенькі оффроуд – це прям ідеальні машини.
Це ти куп-, должен купити для яких задач, правильно? Це ж не то, що там для города, нахіра це для города огру. Якщо ти живеш за містом, ти любиш їздити в гори, ти потрібен
Ні-ні-ні, я не згоден, насправді я не згоден, тому що це максимальна універсальність. Allroad – це звичайна Audi A шість, вона буде споживати паливо, як звичайна Audi A шість. Вона буде туліть, як звичайна Audi A шість, а не к'ю вісім велика, яка там ледве-ледве рухається, тому що вона велетенська насправді.
туліть. Для міста дизельна, візьми бензин тоді, правильно?
Allroad існує дизель та бензин. Те, що тобі потрібно, береш і тулиш.
Да, да.
Нам потрібно сідати за кермо і нормально її тестувати.
Давай на Юзефа, хто перший. Юзефа, Юзефа.
Ха-ха-ха-ха.
Нарешті я знаходжусь за кермом нашої бітурбодизельної Audi A шість в універсалі. Хочу одразу сказати, що машина на пневмопідвісці, це одразу відчувається. Між режимами, які тут можна обирати, вона дійсно змінюється. Тобто в комфорті я хочу відповідально сказати, що ця машина реально об'єктивно більш-менш комфортна. Тобто тут точно немає зубодробілки на пневмі. Коли режими змінюються, змінюється не тільки м'якість машини, а змінюється робота трансмісії. Одразу радикально це відчувається. Змінюється сам двигун, він так само трошечки по-іншому працює. Якщо ви їдете в будь-якій Audi A шість C сім, раптово ви їдете повільно і ви хочете швидко їхати. Вам не потрібно перемикати режими, решту, ви просто дергаєте за коробку вниз, перемикаєтесь в D. Дергаєте ще разок, перемикаєтеся в S. І це базові функції. І навіть щойно, коли я вже поїхав, всі, хто сидять в машині, кажуть: ой, щось пінок. А це тому, що я рухаюся в режимі спорт. Тому що коли потрібно раптово прострілити з місця, а, ні, до речі, ні, у нас не такі їбейші підхвати. <laughs> Ні, насправді я цю машину порівнюю в контексті дизельної RS шість. Тут така ж сама трансмісія, такий же самий повний привід, можна сказати. В неї правильний повний привід. Тобто у нас переважно задня вісь буде виконувати рухи. Тобто ми можемо закидати жопу в повороті на цій машині. Прям нормально якісно. На ній прям нормально якісно ви можете виїжджати на парковочку Ашана і восьмерки навалювати. Тут не роба, тут гідротрансформатор. Ця коробка, ви можете спокійно на ній восьмерочки виписувати і не перейматися за те, що у вас коробка на наступний день перестане працювати. Конкретно про цю машину, що я хочу сказати? Ну, як на мене, це ідеальна, універсальна, велика, але не занадто велика машина. Тобто в неї є повний привід, в неї є суперкомфортна пневмопідвіска, вона супер-мега вмістка. Ця машина потужна. Ця машина не вимагає так багато коштів на обслуговування. Вона має все, що ви хочете від машини середньостатистично отримати. І вона все це максимально збалансовано одразу дає. Ось саме так я бачу ось таку машину. І хочу сказати нашим глядачам, в мене була Audi A шість. Це в сьомому кузові, фейсліфтова була. Я декілька років на цій машині проїздив, так само на двадцятих дисках, але Той, хто не знав, до речі, ми з Максом розібралися, арка на саме Allroad допускається більше, ніж на звичайних A шість. Тобто, коли в мене на A шість стояли двадцяті колеса, у мене були звичайні амортизатори, і я їздив на двадцятих колесах з тонким профілем, там була тридцять п'ята резина, вона все одно була комфортна, все одно ти налітаєш на стики, все одно ти пролітаєш якісь жорсткі ділянки, там немає зубодробілки цієї. Навіть якщо порівнювати з A M G G T шістдесят три Fordor, який ми останній раз знімали, Mercedes, luxury машина. Саме ця машина для мене це еталон якості. Це в нас топова комплектація. Тут майже все є, музон, все, що тільки можна хотіти від Audi A шість. Але навіть в дешевих комплектаціях, навіть коли ви дивитеся навколо і тут взагалі нічого немає, це все одно певний рівень якості. На будь-якій Audi A шість у нас подвійний стеклопакет. Я ще не бачив одинарного, навіть на найдешевших комплектаціях. Там позаду йдуть одинарні. Тут у нас на машині подвійні стеклопакети усюди. Мої любі глядачі, ті, які зараз напишуть насправді коментар, підпишуться на наш канал, підпишуться на наш INSTAGRAM, все це зроблять. Я хочу вам донести, що Audi A шість, я вважаю, що це дійсно еталон. Це певний рівень якості. Це так само, як у нас умовно існує гольф-клас, і в гольф-класі у нас існує гольф, так само у нас існує Е-клас автомобілів, і в цьому Е-класі Audi A шість, тобто Volkswagen Group, ставить свій кол цією машиною. Вона прорахована з усіх боків, вона якісна, це бізнес-клас. Ти це відчуваєш в усьому. Навіть оператор, який зараз на мене дивиться, то він зайшов в цю машину, він, він ненавидить Audi. Він просто не, не дивиться. Але цю машину він сідає, він каже, блін, вона така м'якенька з усіх боків. Тут чомусь усі ці опції є. Тобто навіть якщо ви не любите Audi, ви в неї сідаєте, ви все одно відчуваєте цю якість, цей стандарт. А саме ця машина – це в нас дизельна ракета. Зараз я хочу подивитися на Макса. Мені цікаво, що він скаже. Він так само скептично налаштований. Але ну подивимось, подивимось, Макс.
Так, сейчас сразу зам... прям сходу заміримо Audi A шість три нуль дизель. Поехали. Э, бля, сто. сто двадцать. О, после сотки уже динамичная. сто пятьдесят. Нормально. Пока в салоні трішечки дизелем воняє. Що хочу сказати від себе? В принципі, я от дивлюсь на цю машину, тут спорту ну ніякого. Це просто комфорт для сім'ї, щоб ти сів і поїхав собі далеко, в Карпати, куди хочеш, в принципі. Тут на повному баку, я думаю, ну, тисячу може бути проїхати кілометрів.
А це ніхера собі, це, блін, ну, нормально. Що по комплектації? Музика у нас генбенг, чи як вона там називається. Наклейка у нас, я бачу, ззаді Dolby Нормаліно. Ще мені подобається дуже, коли ти замовляєш собі панораму і вішаєш кофр. Та це, це просто топчик. Просто топчик, от я просто кайфую від цього. В цілому машина, сказати, що динамічна, для чотириста п'ятдесят сил, ну нема ощущення. От мені якісь ощущення, як двохлітровий якийсь гольф їде. І то у гольфа якісь, якась динаміка, типу, понятно, ви зараз скажете, що не треба сравнювати, я просто хочу описати свої емоції, коли ми там нажимаємо, а їх, їх нема. В плані комфорту дуже класно. Ми їдемо в комфорті, по всяким стикам, ти не чувствуєш нічого. Нові пневма так не працює, як, допустим, стара, я замітив, тому що ця відпрацьовує всі мелкі стики, а нова, вона якось на них так реагує дуже жорстко і неприємно. З приводу дізеля. От якщо ви знаєте, на дізелі добитися якийсь трішечки приємний звук, це дуже тяжко, в принципі. Але тут, тут він є, тут V-образний дизеляка, і він звучить, ну, у нього є звук, і він приємний. Бля, воно після сотки тупо, тупо валить, а до сотки це, блядь, кирпич якийсь. Коротше, друзі, якщо ви хочете собі дизельну пушечку, можемо так сказати, лайтово, то, в принципі, це той варіант. Тому вона після сотки, от, о, після сотки не дуже класний підривчик, чим до сотки. Тому, не знаю, настроєна вона, не настроєна, нормально. Після соточки хорошо, хорошо.
Нарешті ми дійшли до найцікавішого, а саме технічні деталі. Давайте спочатку про стокову машину. Це в нас найпотужніший двигун, який встановлювався на дофейсліфтові автомобілі сі джі к'ю бі. На фейсліфті у нас з'явився двигун, який в нас трошечки більш потужний, але він вже оснащений на систему Євро шість і AdBlue. Власник цієї машини навмисно обирав саме таку машину і купив Євро п'ять, тому що вона легше, тюнінг легше на ній дається і, скажімо так, багато інших аспектів. Двигун V-образна шістка, тобто три літра дизель, тобто це найпотужніший дизельний двигун, і в нього найменший ступінь стискання, скажімо так. В нього дві турбіни. Одна турбіна маленька, інша турбіна велика. В низькому діапазоні у нас підхоплює перша турбінка, в високому діапазоні більша турбіна. І таким чином у вас немає турболагу з самого низу. І навіть коли ви робите Stage три і модифікуєте тільки велику турбіну, у вас при цьому велика потужність, немає турболагу і немає перепаду, тобто цієї турбоями між двома турбінами. Техніка, концепт, те, як зроблений цей двигун, він реально прикольний. І якщо люди знають звичайний три літра дизель від ВАГа, як такий огоньок-зажигалочка, то бітурбодізель, він реально тільки на таких заряджених Audi, на потужних прикольних машинах встановлюється.
три літра дизель, звичайно, він теж на прикольних машинах встановлюється, але я маю на увазі, що він все одно трошечки на рівень вище. А тепер давайте саме про тюнінг. Чому я кажу дизельна rs шість? Тому що ці машини на нормальному Stage два, тобто коли у вас є інтеркулер, коли налаштовано нормально двигун, коробка трансмісія, коли зроблені додаткові легкі модифікації, ми отримуємо чотириста двадцять плюс кінських сил, і ця машина велетенська мега-універсальна Audi, яка будь-що може робити на оффроуді, на дорозі тощо. Вона має часи, як Golf сім R в стокі. І це, я вважаю, мега крута фішка. Але на даному проєкті, на даному автомобілі, ми б його насправді не знімали інакше. Ми зробили перший раз в Україні, встановили інші форсунки, більш продуктивні, допрацювали Т Н В Д і зробили ще ряд модифікацій, про які казати не будемо. І ця машина, вона ще не доналаштована до кінця, вона вже показала нормальний результат на графіку. Паливна система в дизелі, ті, хто нас зараз слухать, хочете розібратися в тюнінгу, це не просто так. Тобто бензин і дизель не можна порівнювати. В бензині ти завжди надув, налив палива, все добре. В дизелі надути завжди можна. В першу чергу все навколо палива. Ти маєш налити, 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 а потім вже додути. І таким чином, якщо на звичайних машинах у нас виходить чотириста двадцять кінських сил на схожих конфігураціях, то тут у нас чотириста п'ятдесят плюс кінських сил. Машина зараз ще знаходиться на етапі налаштування. Для Stage три, для тих двигунів машин, які ми вже зробили, є прикольна, нереальна фіча насправді по паливній системі по доопрацюванню, яка в принципі адекватних грошей коштує. Були певні тонкощі, чому саме відосик у нас так називається. А вони полягають у тому, що так як ми робимо це перший раз, так як ми це робимо не на конвейері і не маєте жодного сумніву узгоджено з клієнтом, у нас є певні нюанси.
А з приводу нюансів я вам зараз розкажу. Льоха, це я тепер поняв, що, короче, тут воняє так жорстко дизелем. Дня, я не знаю, чотири-п'ять разів назад на- заходжу, короче. Тут, є- тут щось як впало, короче. Тут, я так понял, все в дизелі було, все воняло, короче. Я тупо хотів зняти, но пацани, да не надо, не надо знімати, не надо знімати. Що, короче, тут не ви? Ну, мені сказали, якийсь там патрубок не витримав. Ну, зрелище таке просто. Я думаю, все, жопа мотору. <laughs>
Насправді це є певні іздержки. Коли ти щось робиш перший раз, є певні нюанси, і це в нас відірвало обратку від паливної рейки і трошечки залило дизелем, і тому у нас трошечки є такий дизельний запах. Це не тому, що машина просто дизельна на Євро два, ну або Євро нуль, дивлячись, як це класифікувати.
Мгм.
І взагалі, насправді, Макс, якщо ти не знаєш, ну, паливо – це дуже-дуже-дуже важливо. І зазвичай на дизельних машинах немає альтернативи. У тебе є тільки заводська паливна система. І коли у нас з'являються такі шикарні альтернативи, якщо воно прям реально працює, а ми це доопрацюємо, ми вже зрозуміли, в чому проблема, ми все узгоджуємо з нашим клієнтом, замовником. А для цього ми даємо клієнту бонуси. І це процес, це довгий процес побудови насправді такого проєкту, знаходження правильного ідеального рішення. Але воно є, і ми рухаємося.
Кстати, Льоха, ти мене питав, типу, чо, чо там хтось любить дизель, хтось любить бензин. Е, дивись, у дизеля є свої любителі, правильно? Дуже багато бех на тюнінги на дизелях, там божественний ен п'ятдесят сім, там просто всі на нього моляться, коротше. Є у бензину. Ну, для мене просто і бензин проще.
Ну, це і є аналог ен п'ятдесят сім насправді.
Ну, це, грубо говоря, конкурент. Що по надіжності тут?
Вони мають певні дитячі хвороби з теплообмінниками. Дуже багато людей, які їздять навіть на Таурегах тощо. Тут так само певні нюанси є, але сказати, що ось там проблема, воно все руйнує, потрібно дуже багато грошей на це витрачати, тут такого немає.
Всі дизеля, в принципі, надіжні. Там, у, там, у B M W, у Audi, там, да даже в Mercedes, в принципі, нормальні дизеля їздять.
А ти знаєш чому? Чому саме дизель більш надійніший?
Бо вони розчитані на великий пробіг, на траси, на все. Опять же, на їх великий... Вообще, дизель же треба для того, щоб їздити багато.
Тому що бензин, він агресивний. Коли в металі є бензин, він не робить краще. А саме дизель, він, він жирний, він як мастило.
Ну, він жирний це.
І саме через це саме поршнева група, усюди, де в нас постелі, усюди, де має щось змащуватися, є контакт з паливом, там набагато краще ходить.
Плівка масляна. Угу.
І тому будь-який дизель, якщо у нас всі інші умовно перемінні однакові, в два рази більше ходить, ніж бензин.
Угу. Ну, раньше же дизеля, то, в принципе, и, и бензин вообще были.
І тому...
Миллионники ездили.
О-о-о, якраз хотів сказати.
О-о-о-о!
Мільйонники. Коли кажуть мільйонники і дивляться на двигун, це завжди дизеляка, блін. І майже будь-який дизель, навіть цей двигун у нас, наші любі глядачі. До речі, поставте лайк і коментар обов'язково.
І підпишіть.
Навіть цей двигун, він з нас, я глибоко переконаний, що виходить мільйон без того, щоб розбирати саме двигун.
Цей мотор?
Я бачив, Я бачив Ц Р Ц А двигуни з Таурега Ен Еф, які йдуть за пониженими євронормами.
Ні, ну це вже, я думаю, що п'ять.
сімсот тисяч кілометрів. сімсот тисяч кілометрів машину просто гвалтують кожен день. Форсунки і турбіна. Ось ці елементи час від часу потрібно оновлювати, реставрувати, купляти новий тощо, тюнінгувати, але все інше ходить. І ця машина, ми будуємо певний базис. Паливна система, решта не міняється. Навіщо платити стільки грошей для форсунок і всього іншого? Саме через паливо, якщо ти його збільшиш, правильно налаштуєш, збільшиш тиск, можна навіть десять відсотків більше отримати потужності. На атмосферних двигунах ти стільки потужності додатково не отримуєш.
Та ні, ні, ні.
Тему.
Який у нього потенціал?
На нормальному Stage три я глибоко переконаний, що біля п'ятисот кінських сил ми точно отримаємо. І це все має вести. Коробка, ще раз нагадую, ті, хто не знає, від rs шість. Гідротрансформатор Переварює будь-що завгодно. Головне, не перегрівайте. Ну а мій любий глядач, я хочу звернутися особисто до тебе. У мене є дуже-дуже важлива справа. А саме, професія механік. Якщо ти знаєш таку людину, якщо ти сам володієш такою професією, якщо хтось хоче володіти такою професією, ми вас сильно запрошуємо. Та людина, яка нам приведе механіка, ми її гарантуємо бонус. Ну а для самого механіка ми гарантуємо гарні умови, класний колектив і завжди праця з ідеальними, фантастичними автомобілями. Макс, будь ласочка, скажи мені свої емоції відповідно до цієї машини, і я шикарно підведу фіналочку.
Що? <laughs> Е, дивись, ну ми ж розглядаємо не як спорт, просто як машина.
Мега універсальна тачка. Для мене це супер універсал.
М, Середнячок. Ну, як, про спорт я взагалі не кажу тут. Ну, який спорт? Ну, вона типу їде, ну,
А B M W універсали подобаються, до речі?
про Audi балакаємо, правильно?
Окей, окей, продовжуй, вибач, я тебе збиваю.
<laughs> Вся тачка універсальна, прикольна машина. Дизельок економна, надіжна, комфортна. У тебе є все, панорами, проекції. Коротше, є все. Класна тачка для сім'ї. Є все. І чуть-чуть динамічно, можемо так сказати. Посадив всіх, сімейку, навалив дизель і просто поїхав відпочивати з кайфом і з комфортом. І виїдеш куди завгодно, і проїдеш де захочеш. Ну, коротше, для сім'ї ця тачка топ. А, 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 що, бля?
Шикарне. Мені сподобалось, ти хотів мої слова забрати.
А, думав, що?
Я особисто вважаю, що якщо тобі подобається ВАГ, якщо у тебе є такі гроші, скільки коштують ці машини насправді, і ти шукаєш, щоб машина з усіх боків була ідеальна, а саме тут ця ситуація, знову тобі нагадую, потужність, економічність, вартість запчастин, дизельна ер ес шість. В цій машині, я вважаю, що з будь-яких пунктів є майже все. Мені особисто від себе хочу додати, що не подобаються баржі і великі машини. Да, вони надійні, на них комфортно, на них можна швидко, впевнено їхати. Але, блін, по місту, інерція ця, воно трошечки не те. І тому саме я будую Golf сім R, V R шість, Turbo три шість, коротше, ладно.
Він каже, кожен раз про цей V R шість дострой, Льох, дострой, покажи нам, покажи.
Ми обов'язково, як тільки, так сразу.
Ми обов'язково построїмо цю машину.
Та обов'язково підписуйся на наш INSTAGRAM компанії SPRINTECH та INSTAGRAM Макса. Там є події кожен день, актуальні, а не лише раз на тиждень, як зараз у нашому YouTube.
Да, ми там часто спойлеримо, я показую машинки, які ми будемо знімати, і ви можете це...
Бекстейдж, серйозний бекстейдж.
Да, да, легкий бекстейдж, ви можете написати, що хочете почути.
Тому, глядачі, пишіть свій коментар, зайшла, не зайшла машина. І ми з вами обов'й...
Тепер твоя черга, давай сам.
обов'язково побачимось в наступному нашому випуску.